Усім привіт! Ви на каналі Полі Таро, і сьогодні будемо дивитися таро-прогноз на листопад для близнюків. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі під цим відео, так я буду розуміти, що воно вам заходить, воно подобається. І також за особистою консультацією пишіть мені в Instagram, я там завжди на зв'язку. Отже, почнемо з класичної колоди. Будемо дивитися для вас тут спочатку, що очікує близнюків у листопаді 2022 року. Які, можливо, енергії будуть важливі, на що треба звернути увагу близнюкам. Не знаю, можливо, якісь серйозні події будуть, до яких треба підготуватися і фізично, і морально. Да? Тобто давайте дивитися, що вас очікує тут, близнюки. Ой-ой. Так. Близнюки, листопад 22-го. Туз кубків. Ну, клас. Починаємо місяць доволі, знаєте, так, емоційно. І туз кубків – це про кохання, це про любов, це про щось нове, нове народження, нова ідея. Така, знаєте, яка приносить саме емоції. Це про емоційний всплеск. Да? Можуть бути якісь, ну, знаєте, там прям в плюсі це прям супер якась радість, щось таке от дізналося класне, да, от, а можливо там, не знаю, любов, можливо, дізналися, що ви вагітна, можливо, вам зроблять пропозицію, можливо, зроблять якусь пропозицію там, яку ви давно очікували. Да? Ну, тобто для близнюків туз кубків класна карта, взагалі вона сама по собі дуже позитивна. В мінусі може говорити тільки про всплеск емоцій в негативі, да, що можете сильно розплакатися, наприклад, або може бути якийсь такий емоційний порив в негативі, да, що і злість може бути якась, роздратованість, і, можливо, коли не можете впоратися зі своїми емоціями, да, отут може таке бути. Добре, давайте ще одну карту візьмемо. Ну і взагалі туз кубків – це про початок. Початок чогось нового, що подобається, да? До чого треба бути готовим, чого хотілося до цього. Так, близнюки, листопад 22-го. Знов королева кубків. Да? Королева кубків – це теж про емоції, це про вас, як про жінку, яка любить, яка співчуває, яка допомагає, яка слухає, яка ділиться своїми почуттями, ділиться своїми думками, знаєте, яка підтримує, яка так обгортує своїми крилами, і хочеться до неї просто посидіти, поплакати з нею, посміятися, поговорити. Да? Вона така досить співчутлива, вона вміє, вона може впоратися з вашими емоціями, вона вміє їх показувати. Вона любить це робити. Да? І плюс це така жіночність. Це жіночність в своєму такому досить світлому проявленні. Це коли ти виглядаєш так, як тобі зручно, комфортно, красиво, гарно. Це платтячки, це якісь, не знаю, можливо, будете щось робити зі своєю зовнішністю, там, фарбувати волосся, купувати якусь косметику, готуватися до чогось. Да? Тобто королева кубків, вона така досить жіночна. А в мінусі може теж говорити про те, що може бути занадто емоційна, може бути неконтрольована емоційна. Да? Тобто це і злість, це якісь маніпуляції емоційні, це якась така невпевненість і інфантильність. Тобто може, знаєте, там очікувати забагато, да? Хоча може зробити сама. От тут по королеві кубків в мінусі можуть бути такі історії. З тузом кубків це про вагітність, це про нові, ну, можливо, дійсно одруження буде, це про, не знаю, про якісь такі моменти, які ви давно очікували, знаєте, які ви хотіли, і ви їх отримаєте. Ну, клас, клас, клас. Добре, і давайте ще одну карту дістанемо для близнюків на листопад 22-го. Знову кубки. Шістірка кубків, карта дітей, да, по-перше. По-друге, карта допомоги. Можливо, знаєте, будете сидіти з дітьми, <laughs> опікуватися. Да? Тобто можуть приїхати якісь племінники, там, онуки, діти, хтось може приїхати до вас, і ви можете з ними сидіти, з цими поговорили, з цими поговорили, тим час приділили, там, собі час приділили. Да? Тобто шістірка кубків – це взагалі карта, коли один одному от з допомогою, з таким, знаєте, з теплотою, а давай я тобі допоможу, а що ми зробимо, а давай я підкажу, а туди-сюди. Да? Тобто це карта така, ну, інфантильна трохи, да? Тобто, можливо, є якісь очікування, коли щось робиш, да? Що тобі повернуть. Але загалом вона дуже тепла, вона добра.
Вона співчутлива, коли, ну і взагалі фон такий яскравий. Да? Тобто говорить про те, що початок місяця у вас буде якийсь дуже позитивний, дуже емоційний, да? Що вам буде весело. Це карта веселощів, радості, не знаю, можливо, поїдете в якусь зону відпочинку, в аквапарки, там, я не знаю, кудись, да, де можна просто весело провести час. Добре. Давайте тепер візьмемо іншу колоду і подивимось, що очікує близнюків у листопаді 22-го на цій колоді. Угу. Так, що це в нас? Королева жезлів. Угу. Королева жезлів говорить про те, що ви можете виступати, знаєте, от будуть змінюватися ваші енергії. Спочатку ви така співчутлива, добра мама, да? Тепер ви така більш строга мама, більш строга жінка, яка така, так, оцього не роби, отуди не ходи, отак от мене слухайся. Да? Тут я сказала, да? І королева жезлів, вона така більш власна, більш така строга, більш така серйозна, вона знає там, вона, знаєте, вже не інфантильна, вона сама багато всього робить, вона бере на себе багато відповідальності. Через це вважає, що може якби тиснути на інших людей. Да? Тобто ви можете себе отак поводити, від чогось відводити, напевно, да? Від вогню там якогось. Да? Тобто ви можете якійсь людині навпаки давати якісь поради, як що робити, що робити не треба. Королева жезлів – це карта самодостатня, тобто можете, знаєте, щось робити просто самостійно, для себе, да, для свого задоволення, наприклад. Палка, енергійна, гаряча, вогонь, да, тобто можете проявляти такі риси характеру десь в середині місяця. Так, добре. Давайте ще одну карту дістанемо з цієї колоди. Що очікує близнюків у листопаді 22-го року? Чарівник. Чарівник говорить про те, що все ж таки ви будете продовжувати цю лінію королеви жезлів, і вона, якби знаєте, чому продовжувати? Тому що і королева жезлів, і чарівник, вони щось створюють, вони щось реалізують, вони щось ведуть. Да? Тобто це лідери, це люди, які знають, що вони хочуть, до чого вони хочуть прийти. Вони просто це от роблять, дають якісь рекомендації, вони підготовчою роботою сильною займаються, збирають якісь дані, працюють в команді. Не знаю, що ви там собі надумали, да? Але чарівнику треба реалізовувати. Прям треба і по королеві жезлів, тому що багато енергії, і ви, якщо не будете цю енергію давати от в цей напрям, який ви собі задумали, то ви будете її, або вас енергія ця буде з'їдати зсередини, або ви цією енергією будете зжигати інших людей навколо вас. Да, і це буде не екологічно. Тому я би вам рекомендувала направити все ж таки свою енергію туди, куди ви, ну, от, думаєте, да, куди ви направите це все. Добре, давайте ще одну карту дістану для вас, для близнюків, на листопад 22 року. Так, що це в нас? Королева мечів. Нарешті ваша стихія, да? Це стихія інформації, стихія а поговорити, а щось дізнатись, а щось якось там попитати, да? Дізнатись якусь важливу інформацію. І також тут, знаєте, тут якісь документи, оформлення документів, це якісь інтерв'ю, да? Тобто ви вже як в статусі королеви, і у вас, до речі, три королеви. Це може бути як і про людей, та, які вас оточують, можливо, не знаю, хтось приїдуть, прийдуть ваші подруги, да, приїдуть, або мама з бабусею приїдуть. І тут королева мечів, ну, якби вона така, знаєте, досить прямолінійна, вона задає багато питань, вона збирає інформацію, вона все складає по полицям, їй потрібно все виписати, все записати, все запам'ятати. Да, от вона от така от допитлива дуже сильно. І з однієї сторони, з іншої сторони, королева повітря, вона холодна, вона вже не така співчутлива, як була там на початку, да? Вона така більш бачу ціль, і все, я працюю, я вмикаюсь. І це може бути як і у відносинах, да, так і у робочих якихось моментах. Для роботи вона, звичайно, супер класна, це бізнес-леді. І для відносин тут рекомендація, звичайно, не бути занадто, да, такою прямолінійною, тому що у відносинах це, звичайно, неприємно. Ну, королева мечів, вона може бути навіть жорстока в якихось моментах у відносинах, тому тут обережно. Давайте ще одну колоду я візьму таку і подивимось ще дві карти для вас, для близнюків на листопад 22 року. Близнюки, 22 рік. Що очікувати?
Поміркованість. Поміркованість говорить про те, що все буде шукати свого балансу, все буде приходити до якоїсь рівноваги, що все буде якось, знаєте, потрошку-потрошку приходити до спокою, до того, що захочеться відпочити, можливо, поїхати кудись на спа, на масаж, хочеться побути на самоті, хочеться помовчати, хочеться зловити оцей дзен, помедитувати, нічого не робити. Да, отака от. Тобто постійно там були якісь перепади, то емоції, то дії, то інформація, туди, сюди. Да? І тут в якийсь момент ви думаєте, так, треба заспокоїтися, треба зловити оцей дзен, треба зрозуміти, де мій шлях, куди мені рухатися, що робити і так далі. Да? І від цього з'являється поміркованість. І також вона говорить, що не треба поспішати. Да? Тобто все своїм крок за кроком, да? Не квапте події, швидше не буде. Да? Отут прям поміркованість, вона завжди виходить, коли хочеться, щоб було швидше. Можна, будь ласка, мені дуже повільно, да, все відбувається. Ні, все відбувається правильно, все свій час, і беріть максимум від того, що у вас зараз є, навіть якщо щось буде відбуватися повільно, не так, як ви очікували. І ще одну карту дістанемо для близнюків на листопад. Туз мечів. Ну, взагалі, ваша стихія, туз мечів. У вас такий дуже класний розклад, в плані, що немає негативних карт. Туз мечів – це про якісь думки, це про те, що, знаєте, там крутились, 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 оп, вийшла ідея. Прям записали. Да, по тузу треба записувати. Також це якісь можуть бути нові, знаєте, прям як це, натхнення, нові якісь імпульси, інсайти, як то кажуть, і це нова інформація. Взагалі під кінець будете постійно ловити якусь інформацію, щось шукати, з кимось розмовляти, про щось говорити. Да? Тобто тут така карта досить, ну, треба буде працювати з якоюсь інформацією, або будете її шукати. Да, і від цього будете там прям рити всю інтернет, не знаю, Google, да, і будете щось шукати для себе, щоб ну, зрозуміти, що вам робити далі. Отже, і ще дам вам одну пораду. І на такій колоді, вона така досить натхненна, да, яку пораду карти дадуть для близнюків на листопад 2022 року для близнюків. Так.
Що в нас? Не ідеальна дія краще за ідеальну бездіяльність. Клас. Ну, це прям, не знаю, напевно, це для всіх підходить, <laughs> але, можливо, для вас саме в цьому місяці це буде більш актуально. Да? Тобто не треба ганятися за ідеалом, не треба ганятися за перфекціонізмом, щоб все було прям по полицям і так далі. До речі, і туз мечів, і королева мечів можу про це теж говорити, що буде якась, знаєте, надмірна прискіпливість, щоб треба отак все по поличкам, щоб по сантиметрикам. І тут вам карти говорять, не гоніться за цим, це не настільки важливо, скільки важливо, щоб був хоч би який результат, да? Щоб ви продовжували щось робити, продовжували діяти, да? І тоді буде результат, і тоді в процесі будете вже це покращувати. Ось так. Дякую вам за перегляди. Бажаю вам активного місяця, бажаю вам прожити всі ці карти в позитиві. Всім натхнення, удачі і пока!